Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу.
Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїля. Такими величними словами сьогодні жителі міста Єрусалим прославляють нашого Спасителя Ісуса Христа, котрий в'їжджає у це місто на молодому осляті. Вони прославляють, бо відчувають від Нього певну підтримку, бо думають, що Ісус Христос – це той цар, який прийшов їх врятувати, врятувати від рабства, підняти упалих. Думають, що Христос – це той цар, який прийшов їх визволити з-під панування Римської імперії. Але вони, дорогі у Христі, браття і сестри, були недалекими від істини, бо саме Христос був тим царем, який прийшов їх визволити. Проте вони думали трошки в іншому напрямку. Вони думали у тілесному, у земному значенні. Але Христос прийшов для того, щоб їх визволити з рабства. Але рабства не панування людського, не панування римської влади, а із рабства панування імперії гріха. Отже, Ісус Христос сьогодні в'їжджає в Єрусалим. В'їжджає так, як колись в'їжджали царі. Царі в'їжджали на конях, верхи, і з собою також вели ті трофеї, які здобули у війні завдяки перемозі над ворогом. А Христос в'їжджає верхи на молодому осляті. І в'їжджаючи, Він нічого тілесного не несе з собою, тільки духовне. А люди кричать йому: «Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». І стелять під ноги свій одяг, кидають пальмове віття і цим самим роблять те, що дуже часто робили для царів. Бо колись, коли цар вертався із походу і входив у місто, у свою столицю, то люди кидали одяг, а цар на той одяг кидав монети, кидав гроші, і немов би отримували дар люди від царя, від правителя. І сьогодні люди, кидаючи одяг під ноги Спасителя, також отримують від Бога ласку. Але ця ласка вже духовна, дорогі у Христі. Бо вони вважають, що Христос, який напередодні, день перед цим, воскресив чотирьохденного померлого Лазаря, думали, що ця благодать допоможе їм перемогти ось те рабство, перемогти панування ворога. І вони, скидаючи свій одяг, стелячи під ноги Спасителя, роздумували саме у цьому напрямку. Колись, коли царі входили у місто, то перед цим їх помазували Богом обрані люди, пророки, священники чи якісь богоугодні чоловіки, і вони тоді ставали правителями того міста. Але хто помазав нашого Спасителя? Добре чуємо із сьогоднішнього євангельського читання, що помазав його не великий праведник, помазав не пророк, помазав не священник, а помазала жінка-грішниця. Подібно, як колись наша праматір Єва, скуштувавши плід із забороненого дерева, впала у гріх. Сьогодні дочка цієї праматері Єви, ця грішниця жінка, виливає миро із дорогоцінного нарду на голову Спасителя, на ноги Спасителя і своїм волоссям обтирає.
Тоді Христос каже до своїх учнів, після того, як вони почали говорити, навіщо такі витрати, можна було те миро продати і роздати убогим. А він каже, це зроблено, щоб приготувати мене до погребіння. Ісус Христос знав, що його чекає у майбутньому. І, входячи у Єрусалим, він зовсім не радів. Люди раділи, веселилися, напевно, співали, сміялися, скакали. А у Христа на обличчі не було посмішки. Чому? Тому що так як бачив, як сьогодні люди кричать йому: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє», знав, що всього через декілька днів будуть ці ж люди кричати: «Розіпни, розіпни його». Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні, коли ми світло святкуємо ось це величне свято входу Господнього у Єрусалим, і всі приходимо до храму Божого із гілочками верби, ми немов би робимо той вчинок радості, який колись зробили вчинок радості жителі і гості міста Єрусалим. Вони вітали Ісуса Христа словами «Осанна вишніх». Ми ж сьогодні душею своєю вітаємо нашого Спасителя і також говорячи «Осанна в вишніх», тобто спасіння в небі від Бога, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, той, хто живе ім'ям Господнім. Але так як Христос увійшов у місто Єрусалим, Христос бажає сьогодні духовно увійти у Єрусалим нашого серця. Ця подія не історична, вона була в історії. Вона склалася в історії один раз, але духовно має повторюватися у житті кожного із нас щоденно. І Христос стоїть під дверима нашого серця, чекаючи, щоб ми відчинили Йому своє життя. Він стоїть і чекає. Може, думає, нарешті людина спам'ятається, нагадає про мене і впустить мене у своє життя. Але, дорогі мої, подивімося кожен на себе, як ми живемо, як ми поступаємо щодня.
Чи ми стараємося з усіх своїх тілесних і душевних сил жити із Богом? Чи ми стараємося любов до Бога завжди виявляти у наших вчинках? Чи ми стараємося цю любов до Бога пропускати через наших ближніх? Чи ми живемо самі по собі, нікого не замічаючи і чекаючи від Бога тільки для себе ось тієї благодаті Божої? Жителі Єрусалима тікали, чекали тільки для себе тієї благодаті Божої. Вони не хотіли ні з ким ділитися цією благодаттю. Вони думали, що прийде Ісус Христос і їхній народ запанує над усім світом. Вони не бажали, щоб це панування Боже об'єднало всіх. Ні. Вони бажали, щоб вони, як Богом вибраний народ, панував над усім. І чи ми не поступаємо так само у своєму житті, дорогі у Христі? Чи ми не стараємося від Бога щось отримати, а натомість нікому не бажаємо ось те, що Бог дає нам, нікому не бажаємо те віддати, ні з ким не бажаємо тим поділитися. Ось задаючи питання собі ось це, маємо по правді дати відповідь на нього. Як я живу? Чи я живу у тому егоїстичному світі, подібно як жителі Єрусалима тоді? Чи я намагаюся так, як Ісус Христос з любов'ю прийшов у світ і віддав себе за кожного із нас? Чи я намагаюся ось так своє життя віддати заради Бога, віддати заради своїх ближніх? Чи я ділюся своїм життям із своїми ближніми? Що означає ділитися, із, ділитися своїм життям? Це не завжди означає, щоби віддавати його, тобто зазнавати смерть. Хоч це є велична любов, і добре знаємо, бо сам Ісус Христос говорить, що немає більшої любові, як та, хто душу свою віддасть за брата свого. Але також віддавати своє життя, це означає перейматися тривогами і бідою наших ближніх.
перейматися журбою тих, хто біля нас. Віддати своє життя – це означає, дорогі у Христі, браття і сестри, вислухати когось у час скорботи. Це означає підтримати когось. Це означає просто-напросто побути із кимось тоді, коли їм цього потрібно. Чи я віддаю своє життя? Ісус Христос віддав своє життя, а я віддаю своє життя задля Нього, для когось, чи ні? Ось це питання сьогодні задаючи, дорогі у Христі, браття і сестри, і даючи правдиву відповідь на нього, маємо нарешті подивитися не тільки на себе, але подивитися і на своїх ближніх. Подивитися не просто як на доброго знайомого, а подивитися як на того, хто створений на образ і подобу Божу. Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні, світло святкуючи вхід Господній у Єрусалим, ми знаємо, що чекає на нашого Спасителя далі. Він входить у Єрусалим зі сльозами на очах, бо знає, що люди його зрадять. Ми ж, пускаючи Бога у Єрусалим нашого серця, маємо зробити так, щоби не проливалися Божі сльози у нашому житті, щоби Він радів від наших добрих вчинків, щоби Він, як добрий батько, радів тоді, коли ми каємося, щоби ми завжди простягали до Нього руку і ловили Його за Його правицю, коли падаємо у свої гріхи. І намагалися, зловивши нашого Спасителя за Його десницю, підійматися із цієї трясовини гріхів і направлятися до Бога, виправляти своє життя і бути завжди із Ним. Відкриймо, дорогі у Христі, браття і сестри, наше серце для Бога. Пустімо Бога, Ісуса Христа, у наше життя. І тоді, коли Христос оселиться у наших душах, тоді ми відчуємо ту невимовну радість, благодать, якою захочемо ділитися з усіма. І Бог буде діяти і в нас, і через нас, у наших ближніх. Нехай Єрусалим нашого серця буде відкритий для всіх, і у нашому серці завжди діє благодать Божа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!